Доброго ранку, прокидайтеся, вже восьма п'ятнадцять на годинниках. Ми вам у цьому допоможемо. Далі у ранку з ТВі музична частина е, нашого ранку. І е, гості, яких я хочу представити, це е, гурт «PUR:PUR». Е, доброго ранку, Ната Смір... Сміріна та Євген Жабко у нас в гостях. Сьогодні, е, ні, позавчора е, Жадан і Собаки в космосі виступали. Сьогодні Бабкін, завтра PUR:PUR. Це все Харків, це якась така
У вас,
Дни Харькова.
спланована атака на Київ.
у вас тиждень Харкова.
Ви змовлялися?
Нет.
Давно думали об этом.
Так само получилось.
Ви часто приїжджаєте до Києва?
Ну, мы стараемся сильно не частить, но приезжаем.
Гурт «PUR:PUR». Ви з дві тисячі восьмого року ви почали свою діяльність, так?
Да.
Як уже до цього фотографи організували фотостудію, і потім дві тисячі восьмого року ці люди записали просто пісню, пісню виклали у YouTube, звичайне собі відео, де після, після чого їх почали активно дуже, я так розумію, лайкати в Ютубі, потім запрошувати, запрошувати.
Та дай гості розкажуть про це.
Я просто хочу перед тим, як гості почнуть розказувати, показати, показати це відео, з якого все почалося. От, після чого їх почали запрошувати на різні фестивалі. Давайте подивимося, після цього вже почнемо розмову.
Hi, we are from Ukraine and we want to introduce you our song that's called Cosmic Girl.
Here's my love, she said, it's my heart, it's my compass, 'cause I'm a cosmic girl. One come and told me there's a place with trees and seas and mountain chains, with countries and towns. Some funny creatures living there, strange walking homo sapiens, attached to the ground. Mystery things hidden by space. Cosmic girl knows all of them.
Отже,
Ви не є професійними музикантами, не були принаймні.
ну, вже є. Ну.
Вже, вже напевно, є.
Вже, вже стало. Да.
Вже стали. Як, як вирішили з музикою? Це, це, я так розумію, для душі заняття, бо кожен мав якусь свою діяльність успішну.
Ну, у нас была совместная деятельность, то есть мы фотографией вместе занимались, познакомились, и, в общем-то, на почве фотографии. А потом так все вот как-то обнаружилось, что Евгений прекрасно играет на гитаре, uh-huh. Но Евгений с детства играет на гитаре. А мне просто очень нравилось петь, в принципе, тоже с детства, но я никогда этим профессионально не занималась. У меня мама всегда, э, когда я пела And I, <laughs> песня, которую пели все, и песня из «Титаника» тоже была. Мне всегда закрывали дверь в моей комнате и говорили: не ори!
<laughs> Вот. Ам, и когда я встретила Евгения, собственно, <laughs> это единственный человек, который говорил: не ори, а говорил: пой. Вот. И мы так начали сочинять, м, оно само очень натурально, как-то естественно вышло, что я писала стихотворение, и вот что-то так мы начали сначала подбирать какие-то песни, потом, э, Евгений сказал...
Потім побачив, що це так добре, що це можна поділитися з іншими, так?
Да, ну, а Евгений говорит, а вот у меня есть вот мелодия, я вот сочиняю. Он начал показывать мне, играть. Я говорю, а вот у меня стихотворение, я тоже сочиняю, и можно же это спеть. Конечно, первые наши опыты, есть записи, это, ну, для нас это ужас-ужас. Но для меня, на самом деле, вот это вот две тысячи восьмого года видео, там четыре штуки, их было такие очень красивые, ну, людям понравилось каким-то образом. И мы выкладывали, на самом деле, не для того, чтобы прославиться, а у нас есть, э, друзья, то ли в Канаде, то ли где-то, в общем, для каких-то друзей за границей родители рассказывали, вот у нас дети тут сочиняют музыку, хотели поделиться.
Угу. Угу. Тобто успіх був для вас дуже несподіваний.
Да, ну, и...
Мы очень волновались и думали: господи, как мы это будем выкладывать? Это же YouTube, это же люди.
Да, это... Ну, это Юджин так думала. Я вот, например, вообще не знала, что такое YouTube на тот момент, когда выкладывали. И была ув-, и, и то, тогда только начала... Мне рассказали, что есть такая штука, как ВКонтакте.
Угу.
А я думала, фу, какая ерунда, кому это вообще нужно? Неужели это может стать когда-либо популярным? И вообще, я, как всегда, ошиблась.
Ну, насправді, мені здається, ви е, от є, ну, на вістрі того явища. Ну, я спробую пояснити. Тобто, мені здається, що колись там, ви там, там легендарна «Червона рута», з якої там потім вийшли всі там сучасна там естрада українська. От, плюс була там ще до того якась естрада там радянська, там, умовно кажучи. І потім є проекти, як там є от там продюсер, який набирає красивих дівчаток або красивих хлопчиків, їм пишуть там щось, і вони там виступають, танцюють, а деколи ще й співають. От, тобто це якби там три шляхи, як можна потрапити було на якусь сцену і стати там популярним, власне, коли ти щось співаєш. От YouTube, він відкриває нові можливості і виникають дуже цікаві колективи, які просто до того могли вважатися неформатними.
Да.
Я не знаю, чи ви себе вважаєте дуже форматними.
Нет, мы с-, м, мы
Ну, тобто для вас це не було ніколи питанням, що ми будемо писати, наприклад, це, тому що це може бути модним, і це, напевно, послухають.
Н-, нет, так у нас не по-, не получается. А вот, э, п-, мне кажется, что просто еще, ам, э, с Ютубом у многих, э, появилась возможность быть услышанными без, э, каких-либо средств.
Угу.
То есть веб-камера недорого, записывающиеся. Мы сейчас на наших последних лайвовых видео мы пишем звук на айфоны. То есть, э, н-, на iPhone, на iPod, то есть вот в i-устройствах очень хорошие <laughs> микрофоны ставят.
Угу.
Ну, то есть Для live и для э, интернета прекрасно подходит.
Абсолютно. Є американський, наприклад, е, комік досить відомий е, Шейн Доусон, який має цілий канал, де він е, скетч записує на свій мобільний телефон, на iPhone і викладає. В нього спеціальний є канал, спеціально для iPhone знімає.
І супер-мега популярний. Так що це якраз...
Ну, там мільйони переглядів, так. Але давайте вже вас послухаємо. Хочеться ж, вас ми запросили, щоб ви щось заспівали.
Ну, попросили соль и камни. <laughs> Насколько мы знаем.
У нас насправді дуже велика е, група фанатів е, вранку працює. Просто в нас є кілька вихідців ще з Харкова, щоб ви розуміли. Та, і
А.
Мы не ходим по небу, не находим покоя, просим ласки у света для себя и для моря. В синих волнах мы тонем, мочим волосы в соли, друг от друга устали, устали от боли. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Соль и камни, соль и камни, не клади компресс на душу. Мы должны понять все сами. Соль и соль, а камни, камни. Берег тихий, берег дальний, не зови меня с собою. Мы с тобой век не спали, берег дальний. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Дорог отблеск каждой грани жизни столь замысловатой. Больно стало, мы бежали, испугавшись острых граней. Страх не камень, страх не камень, знай. Бояться вечно глупо, мудрый тот, кто осознает. Соль и соль, а камни, камни. Мы не ходим по небу, не находим покоя, просим ласки у света для себя и для моря. В синих волнах мы тонем, мочим волосы в соли, друг от друга устали, так устали от боли. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Таких от ніжних талановитих людей виховує промислове місто Харків. А ви там не єдині. Ви згодні з тим, що є такі якісь у нас в Україні? От є Станіславський феномен, Франківськ. А мені здається, що аналогічно Харків – це те ж саме щось. От в такому промисловому, важкому, здавалось би, місті, там воно якось насичене культурою неймовірно.
Ну, вы знаете, это странный момент, потому что, ну, мы ездим э, как-то по СНГ, по каким-то странам бывшего Советского Союза, и везде люди говорят э, вот эту фразу.
Чем вас там в Харькове кормят?
Да, и как-то, ну, видимо, ну, когда ты там находишься изнутри, это как-то не очень понятно и заметно, но, по всей видимости, что-то такое как-то наблюдается.
Ну, Харьков — это же студенческий город. У нас же много университетов всяких и так далее.
Ну, студентов много, действительно.
Поэтому много молодежи, э, там несколько э, именно творчески направленных институтов и м, общага, отдельная вещь.
Угу.
Вот. И там, собственно, в общагах конгломерат <laughs> всего искусства.
І народжується це все.
Да, оттуда всякие бумы. Поэтому...
Скільки у нас лишається часу?
У нас лишається буквально тридцять секунд, але ми повернемося, ми продовжимо, і PUR:PUR нам ще заспіває, покажемо ще кілька кліпів їхніх після реклами та короткого випуску новин.